День народження України депутат Рівненської обласної ради Ксенія Павловська відзначила разом зі своїми земляками, взявши участь у заходах, які відбулися у трьох районах Рівненщини та на її батьківщині у селі Степань. Тут святкувати почали з самого ранку ярмарком майстрів та виставками рукотворів вихованців дитячих закладів. Фонтан у центрі міста зібрав бажаючих узяти участь в урочистостях, адже окрім незалежності, Степань 24 серпня святкує день заснування.
Наш Степанський край завжди відрізнявся своєю патріотичністю. Наразі ще у 86-му році минулого століття ми одні з перших в області підняли в Степані синьо-жовті прапори. Ми наразі одні із тих, хто найбільша кількість наших хлопців воювали на Донбасі, захищаючи нашу незалежність. Незалежність для Степаня – це свята справа.
Коли люди одягаються, приходять на це свято, я розумію, що люди, ну, тішаться цим днем, хоча не знати, що буде завтра.
Хочеться миру, миру в першу чергу, щоб діти жили у вільній незалежній країні.
Днем Незалежності!
Тут біжить моя стезинка, посміхається калинка, тут мені співає гай, Україна, рідний край.
До 25-річчя незалежності Ксенія Павловська приготувала подарунок для земляків – історичну вікторину, а також веселі атракціони малюкам на забаву, аквагрим, солодку вату та розваги у компанії улюблених персонажів – лісової феї та людини-павука.
Дітям дуже гарно. І це розмальовки, от онучата сходили малюватися.
2 тонни штовхали в одному зі змагань кремезні велетні з Сарн. Богатирські забави «Незалежність» для містян вже вдруге за підтримки Ксенії Павловської організував депутат Сарненської районної ради Анатолій Рудковський.
Щоб молодежь поднять, чтобы перестали курить, в интернетах сидеть, наркоманов чтобы меньше было, а чтобы больше занимались спортом.
Три команди «Гладіатор» – збірна силачів міста, «Динамо» – працівників поліції та «Рятівники» – команда місцевого відділення служби надзвичайних ситуацій змагалися, хто сильніший.
Щоб люди бачили, що дійсно рятувальники, люди можуть покластися на них.
Ксенія Павловська вручила учасникам змагань грамоти та цінні подарунки. Найціннішою нагородою для богатирів були емоції, подаровані вболівальниками.
Дуже позитивні, хороше настроєння.
Піднімає тонус, Тобто праздник, праздник.
Молодь Березного відзначила День Незалежності спортивно. У місцевому парку вісім команд-учасниць змагалися за кубок з пляжного футболу, волейболу та пейнтболу на майданчику, який громадській організації «Повага до життя» допомогла облаштувати Ксенія Павловська. Переможці отримали нагороди та призи від обласного депутата та місцевої адміністрації. У пляжному волейболі перше місце вибороли дівчата з команди «Ліцей», у пейнтболі влучнішою була команда «Щит», а першість з пляжного футболу виграли хлопці команди «Сюрприз».
Є підтримка, є організація, є і свято.
Скромно у щоденних турботах проводить святковий день Леонід Ковтун, котрий мешкає у селі Кам'янка. Сина, на якого покладав багато сподівань, забрала афганська війна. Ксенія Павловська завітала до єдиного у районі батька загиблих на чужій війні хлопців.
Щоб ви пишалися нашою країною, ваші діти, правнуки так само пишалися країною сильною, здоровою, в якої буде тільки світле майбутнє. Ми для цього зробимо все.
У Костополі Ксенія Павловська поспілкувалася з ініціаторами встановлення дитячої качелі та лавки у дворі по вулиці Грушевського, 20, яким допомогла.
Тут є двір, великий двір з багатьма дітьми, де є багато дітей. А дитячого майданчика немає, він відсутній, просто з певних якихось причин. І пані Ксенія відгукнулася, дала нам дуже швидкий термін, що просто мене, знаєте, приголомшило, що в дуже швидкий термін, фактично за півтори неділі, півтора тижня ми отримали цю качелю.
На майдані Костополя пишно відзначили День Незалежності представники усіх громад району. До свята приурочили проведення другого туру обласного фестивалю конкурсу «Хата багата». Ксенія Павловська радо взяла участь у нагородженні переможців. Перше місце отримала родина Ворощуків з села Маща. У святковому вирі було легко згубитися, але депутата обласної ради впізнавали навіть діти. Під час спілкування з учасниками та гостями свята Ксенія Сергіївна отримала запрошення відвідати окремі господи та цілі колективи, зокрема завзятих як на сцені, так і у житті учасниць ансамблю «Борщів'янка».
Хочу привітати сьогодні всіх своїх земляків з великим святом, з Днем Незалежності. Сьогодні ми в наших руках тримаємо найбільший скарб і найбільшу мрію наших прадідів. Це наша незалежність. Сьогодні ми не нащадки, сьогодні ми вже батьки. І з усією батьківською любов'ю я хочу, щоб ми всі разом будували нашу країну по маленьким цеглинам, будували інститути влади для людей, а не навпаки. Щоб ми плекали нашу незалежність, щоб ми вчили наших дітей добру, любові і гідності, адже вони мають розуміти, в якій прекрасній країні вони живуть.
Наша незалежність має стати невід'ємною частиною нашої крові. І тоді я впевнена, що не буде злочинної влади, не буде свавілля чиновників. І, звичайно, зовнішньому ворогу на території України буде зась. Я хочу побажати незалежності в думках, в серцях і мріях нашому народові. Слава Україні!
Центральні площі Березного і Костополя заспівали у День Незалежності українських пісень разом із Сашком Невже та його гуртом «Тошонада», які завітали на запрошення депутата Ксенії Павловської з годинною концертною програмою та заряджали своїм позитивом та енергією.
Радуйтесь, радуйтесь, ми є українці, радуйтесь, радуйтесь, працьовитий наш народ. Дух нас є і воля бути завжди вільним, і талантами багата наша земля.